Приїхали з мамою у оптовий американський магазин, де не треба дивись самоліт, ма, дивися. ти побачила це такий самоліт. Йдемо, називається Карибський клуб, Caribbean Club. Ми ще тут теж ніколи не були. Шукаємо сала. Йдемо з мамою, тут членства не треба.

І іспанці тут скупляються. Воняє? Мама каже, воняє. Ну, тут цілий є м'ясний відділ. Теж. Таке всяке. Ой, дивися, дивися, ма, ось шпроти, шпроти, бачиш? Не написано по чому, бачиш шпроти. Це ж такі стоять у нас баночка. Ага. Дивися, дивися, тут може часник, часник подивися. Це боля. Це такі каріби. Це Така ціна, як му. А говно, дама. Мама, ну ма, вони мама, пропавші, вони стопудов його з того магазину, де ми купуємо. Мам, дивись, тут їду продають теж, ма. Дивись, тут вже їду продають. Мам, не хочеш? Я не хочу, Диви, яке все гарне. Мати так, ось не види. Це така їда. Ось часник, мам, дивися, ма. Мам, дивись, тут 7 доларів. Ма. Ось така в'язка часника, 7 доларів. 7 доларів, дивися за часник. Не хочеш? Кубинский хлеб, доллар 25 Мама, кубинский хлеб, не хочешь взять? 89 центов за паунд. Ну, это и Окей. Он мясо, пошли до мяса. Мясный видел. Пошли. Кавуны три девяносто восемь. Бутылочка вина, 13,99. 99. маман. Тут тоже трохи всякого китайського. Кофе. Кофе. 3 долара. Ідём туди вниз, пошли. Туй. А, Мам, ну я ж взяла лівка, У нас же дві великих банки є, ма. Ой, ось дивися, дивись, тут м'ясо є. Хоч, хоч яке угодно, ма. Диви ноги. Ноги. Диви, навіть шиї продаються, ма. Боже, я не бачила. шиї в Америці за 2,89 Це печенка. Дивись, і жовч полопалась, ма. За 1,89 печенка. Дивися, ось пупи, ма, $1.17 за пупи, Ма. Не, за всю пачку. За всю пачку. Ось долар 34 за пупи, За всю пачку, ма. Ось сердечко, диви, ма, сердечко, 2,47. Друзі, це магазин, куди треба їхати. Дивись, який пупів тут $1,90 за таку чашку. ну, ма, не вонючі. Ось 2 доллара. Чого не вонюче? Ось, дивися, сало, мама. Дивися. Okay. Э, сал, ти тільки воно салана. воно солна, ма. Вони сказали, що воно солена. 4 долара. Солна, ну це свиняче солену сало, класно. Дивися за 4 долара, Попробуємо. Возьми, макар, мам. Так, а скільки тут Долар 30. Е, е, не знаю скільки тут воно. 3,19. Що 3,19? 3,19 за паунд. 3 доллара стоїть. Тут один паунд. Ну мам, возьму ще. Дивися, ось ще кусок м'яса з салом. ма. Мам, дивись, ось ще кусок за 8 доларів. Sorry. Дивись, тільки салай со шкуринкою возьми. Диви ноги, ма, оце ноги, да, свинячі? 4 долара за ноги. 4,80, дивись. А, це хвост, це не ноги. Свинячий. Порк, тейл. Так, хвост, правильно. Це свинячий хвост. 4 долара. Давай. Так що тачку взяти? Да. Ну мам, це ж мені треба прекращать своє відео. Вона стоїть, їй тачка треба. Ладно. Дивися, мам, тут іще м'ясо заморожене. Ладно, друзі, на цьому ми завершуємо своє відео. Якщо вам треба купувати, me, якщо вам треба купувати продукцію. О, дивіться, ось іще сало. То це, мабуть, воно копчене. Тільки ручки тут немає, а ну. 6 доларів таке сало. Сейчас надо мама показати. Мам, дивися, а ось вот таке копченая сало за 7 доларів. Хочеш попробувати чи ні? Свинячи. Я, я пішла за тачкою. Всего хорошего, друзі. І до зв'язку!